Якщо сприймати е, Київраду, КМДА і мерію Києва, Кличко і всіх його посіпак як норму, то тоді моя поведінка аморальна. А, але сприймати оце гнильо як норму можна тільки, якщо не бачите, як розвивається Вінниця, Івано-Франківськ, Львів, Харків, Відень, Франкфурт, Прага і так далі. Тому що якщо ми порівнюємо, а я, так, як керівник порівнюю, бюджет сто десять мільярдів гривень, а це бюджет Праги, бюджет Києва сто десять мільярдів, два з половиною мільярда євро, бюджет Києва. І стан Києва, стан його комунікацій, стан розвитку, стан медицини, освіти і так далі. Я розумію, що все це відбувається в Києві, це не норма, це гнильо, це е, профукані десять років, прокрадені десять років. А значить, моя поведінка єдине можливе стан глави району, щоб хоч щось зробити. Тому що в них гроші, в них корупція, в них всі потоки, в них криміналітети, в них медіавкиди і решта. А в мене Дмитрик, моя громада, яку я дуже поважаю, і чудова команда РДА. Тому моя поведінка має бути, ну, має дивувати, якби, щоб хоч щось зробити. Якщо буде такий, не-не-не, все хорошо,